Хто незаконно у селі Рихта засіяв шістнадцять гектарів землі комунальної власності, невідомо ані Кам'янець-Подільській міській раді, ані правоохоронцям. Щонайменше видається дивним, що міська рада не переймалась тим, що земля комунальної власності використовується незаконно, доки на це не вказала Кам'янець-Подільська окружна прокуратура. І двадцять другого липня Михайло Посітко терміново скликав позачергову сесію.
Проходить досудове розслідування е, у кримінальному провадженні про захоплення, само- про самостійне, самовільне захоплення земельної ділянки, яка є комунальною власністю в розмірі шістнадцять гектарів одинадцять і сорок одна сотих е, гектара, вірніше. Е, І е, на цій земельній ділянці посіяна озима пшениця, яку вже зараз потрібно збирати.
Подейкують, що землю незаконно використовує аграрій, батько однієї із працівниць міськради, палкої прихильниці Михайла Посітка. Факт не доведений, але озима пшениця уже дозріла.
Тобто, якби прокуратура не звернулася, то ми би не бачили, що це е, земля ця обробляється. Бо це ж, це, я так розумію, ситуація по селі Рихта. Ще е, є подібна ситуація по Червоній Чагарівці. Ми вже звертали на це увагу, бо тому що аграрії кажуть, що земля комунальна обробляється кимось, а виявилося, що ж десь зареєстровано якесь право оренди аж в місті Хмельницькому. Ну, хочеться, щоб таких речей було менше, тому що це кошти бюджету, це кошти громади, це і власність громади.
Оскільки офіційно власника озимини не встановили, прокуратура надіслала міській раді лист з вимогою забезпечити, цитую, недопущення псування чи знищення майна, забезпечення дозрівання, а також збір, облік та відповідне зберігання вирощеного врожаю. Кінець цитати. Зерном доручили займатися комунальному підприємству комбінату харчування учнів. На відповідну програму передбачили дев'яносто тисяч гривень. Відповідальним визначили заступника міського голови Дмитра Назаренка, який опікується гуманітарною сферою. Чомусь ані профільного заступника з питань фінансів, ані заступника, що курує комунальні підприємства. З конюшиною не склалось, можливо, буде озимина. За каденції Михайла Посітка роздільна смуга на проспекті Грушевського від вулиці Драй-Хмари до вулиці Івана Франка стала експериментальною ділянкою. Колись там були квіти. У дві тисячі двадцять першому нова влада з якогось дива засіяла роздільну смугу конюшиною. Ноу-хау кам'янчани не сприйняли. У департаменті житлово-комунального господарства помилку визнали і два роки поспіль висівали цинію. Хтось скаже, що під час воєнного стану не до квітів. Насправді, на відміну від інших клумб, за які так активно взялась влада, проспект – найдешевший варіант. Не потрібно нічого купувати, а висіяти навесні насіння, яке зібрали на цій же ділянці восени.
Проте дві тисячі двадцять п'ятий знову став експериментальним. Майже до кінця червня на проспекті росли бур'яни. Нарешті їх скосили. Ділянку перекопали і залишили. Півліта минуло. Сіяти квіти на осінь, м'яко кажучи, запізно. У світлі останніх подій кам'янчани почали жартувати, що цього разу роздільну смугу на проспекті готують під озимину. У департаменті житлово-комунального господарства неофіційно повідомили, що однорічні квіти садити надто затратно, тож планують багаторічні рослини. Є надія, що не самшит.